Разом із тим, війна посприяла появі творів, які засвідчували події з лінії фронту безпосередньо та з окупованих територій.
От що мене дуже вразило, і про що дуже мало хто говорить в комікс-історіях про початок е, вторгнення Росії в чотирнадцятому, це комікс «Діра». Аж до мурашок. Просто капець.
Це твір відомого донецького художника Сергія Захарова. У ньому митець розповідає про окупацію росіянами свого рідного міста навесні дві тисячі чотирнадцятого, про свій художній спротив, тортури та виживання на підвалі.
Це феноменальний твір, і він дуже недооцінений і е, дуже забутий. Але це була одна з перших мальованих реакцій на е, російське вторгнення. На одній з публічних дискусій, е, я не пам'ятаю вже, де це було, але я демонструвала стріпи і постери якраз перших місяців, і Таня Примич намалювала русалок. Це короткий стріп про зґвалтованих дівчат, якраз після деокупації Київщини. Я вивела його на екран чотири на п'ять метрів. І половина залу відвели очі. Людям некомфортно на це дивитися. Людям некомфортно дивитися на смерть, страждання, на вбивства, на війну, на зґвалтування. Легше відвернутися. Оце, напевно, найпоширеніша реакція.